Щиро вітаю вас, любі мої глядачі, на моєму каналі Світлана Руденко. І сьогодні знову почався новий тиждень і почався новий старт в нашому спільному проєкті «Місяць стартів. Осінь на носі». І одною з умов цього проєкту було зв'язати якийсь осінній декор для дому. Я не думаю, що мій будинок <laughs> потребує такого декору чи якихось прикрас, так як тут він більше ремонту потребує, але тим не менше у нас є умови, і ми маємо їх дотримуватися. Ви бачите, у мене такі кольори. Я би сказала, що вони осінні, тому що тут вже є і жовтий, є і вже такий оранжевий. Звичайно, цей такий дуже яркий помаранчевий він. Але ще хочу сказати, що у нас осінь так розфарбовує все гарно, що будь-які кольори зустрічаються. Зустрічаються і такий ось, він, звичайно, більш тускліший, на камеру вам покажеться дуже ярким-ярким. І такий ось зустрічається ще зелененький, але вже все переходить і міняється під осінь. Тому в мене дуже мало часу на цій неділі на в'язання чогось нового такого, щоб розпочати. Хоча це тільки старт, і, звичайно, це не так важливо його закінчити в цьому проєкті, але ж хотілося б все продвигати побільше. Тому я вирішила розпочати на цій неділі в'язати цей якийсь аксесуар для декору, тому що там є маленькі детальки, які я зможу зв'язати, щоб вам в п'ятницю це показати. А так, в мене дуже мало часу, тому що я зараз приділяю всю увагу в'язанню квадратів для пледів для нашого прапора Ми єдині. І так, не перемикайтесь, і ви скоро побачите, що ж мені вдасться зв'язати. А що це буде, я би хотіла залишити це в такому невеликому секреті, для того, щоб потім, можливо, цей виріб виглядів більше таким цікавим, чи ви були більше зацікавлені в тому, щоб побачити, що ж це буде, але я його обов'язково дов'яжу і обов'язково вам покажу. А куди його використаю, я не знаю ще. Можливо, комусь подарую, а можливо, і залишу собі. І на питання я вам відповім в кінці відео. На декілька, можливо, питань коротенько, щоб вам також було цікаво послухати. І так, до скорої зустрічі!
Знову вітаю всіх на своєму каналі, і це моє друге підключення. І я хочу вам показати, що ж мені вдалося зв'язати в рамках цього другого старту проекту «Місяць стартів. Осінь на носі». Одним із правил нашого проекту, чи одним із пунктів було зв'язати якийсь аксесуар чи то якусь прикрасу в стилі осені для дому. І ось я знайшла деякі картинки, деякі схемки листочків, квіточок, і хочу зв'язати один якийсь певний виріб. І це все, що мені вдалося пров'язати. Вибачте, що я не робила проміжних підключень, так як в мене зовсім на це не було часу, і багато <laughs> що я змогла пов'язати на перерві на роботі, на обідній перерві, так як вдома зовсім не вистачає часу, але, звичайно, що не все це я зв'язала на перерві, щось пов'язала і вдома. Але підключитись на роботі в мене не було змоги, так як якщо до мого в'язання на роботі в кабінеті відносяться нормально, то я не знаю, як будуть відноситися до зйомки, так як з мого близького оточення ніхто не знає про те, що в мене є канал, що я його веду, тому що у людей на це різні погляди. І так, мені ось вдалося зв'язати три листочки, отаких три завитушки. Як моя бабуся колись казала, баранчики. Це коли там десь коло кавунчиків на будинках ростуть такі баранчики. Якщо вони вже пожовкли чи покоричневіли, то кавунчик, певно, вже достиг, його вже можна зривати. Так, ось така квіточка. Це такий чашелистик. Певно, так буде складатися. Ось. От, але це все ще буде зшиватися, це ще буде все оформлятися. Не знаю, як я все це ще оформлю, але це має бути гарно, на мій погляд. Ось так, ось таке моє невеличке в'язання. Ще в'яжу, і ще ви скажете, де ж то оранжева та осінь, буде ще тут і оранжевого. Тільки все згодом. Головне, що процес розпочатий. Я дуже за себе рада. Тепер я буду за себе дуже рада, коли я його доведу до ума і закінчу. Звичайно, мені дуже би хотілося закінчити цей процес до кінця цього проекту, щоб у підсумках вже вам його показати готовим, але не знаю, як на те вистачить часу. Якщо вистачить, звичайно, ви все побачите. А якщо ні, то побачите згодом, але я його дов'яжу <laughs> обов'язково. І так, хочу відповісти на якесь із питання, можливо, відповім на два запитання із запропонованих дівчатами.
І, мабуть, я візьму одне запитаннячко, ким я хотіла чи мріяла стати в дитинстві і ким стала. Скільки я себе пам'ятаю, я завжди мріяла бути медсестрою. Звичайно, я не стала медсестрою, я стала фельдшером-лаборантом, але це мені не мішає робити всім сусідам уколи, кому коли потрібно, тому що на даний час не всі мають змогу, точніше сказати, в нас майже вже не існує лікарні, щоб людина десь могла полежати в стаціонарі, щоб їй поробили ці уколи, а ввечері ходити на уколи кудись також не варіант, тому часто й густо сусіди, особливо пенсіонери, <laughs> просять мене робити їм уколи. І я, звичайно, ходжу і ходила в різні часи, були дуже важкі часи, коли були малі діти. І коли було, що на роботі нам зарплату платили 3 рази в місяць по якихось там 20 гривень, і ти не знав, куди їх потратити, чи то заплатити за електрику, чи купити щось поїсти. Тому певним часом це навіть <laughs> було якийсь заробіток для мене. Ні, люди не платили грошей, звичайно, я гроші ніколи не брала, я би нічого взагалі не брала, я взагалі така людина безкорисна, і я буду ходити <laughs> потрібно, значить я прийду і зроблю. Але люди давали, хто яєць дасть, хто там що, і це, я хочу <laughs> сказати, в сім'ю також було на той час дуже така підтримка, будемо казати. Донька була маленька і казала, я не розумію цих людей, їм ходять попу колять, а вони за це ще щось і дають, <laughs> коли була маленька. І так, я мріяла стати медсестрою. Звичайно, всім лялькам, подушкам і кому тільки можна було, я робила уколи, тренувалася, тому коли вперше ми проходили практику по внутрішніх хворобах в медучилищі і нам дозволили ще з одною дівчинкою, тому що ми відповіли правильно на якісь там запитання, зробити собі по уколу вітаміну, то ми були дуже щасливі, зробили одне одному по цьому уколу, і все вона мене питала, тобі не больно було, тобі не больно? Ні, звичайно, все було нормально, і ми були дуже раді, це була така відзнака від викладача, коли тобі дозволяли щось зробити таке, чого не дозволяли зробити іншим. І так поступила я в медучилище після 8 класів на фельдшерсько-лаборантське відділення. Чому так? Тому що моя старша сестра двоюрідна закінчила саме лаборантське відділення, працювала в нас в лікарні в лабораторії.
А інша папиного старшого брата донька працювала медсестрою в хірургічному відділенні. І ось вона також каже, і маму так під цей, от навіщо тобі йти на ту медсестру, тут ось ночами чергування, привозять дуже важких хворих, і он краще Таня в лабораторії відсиділа день, зробила свою роботу, пішла додому, ну, коли там є ті чергування. Але я була на той час така дитина, на яку мали вплив, і всі з усіх боків почали казати, що краще йди на лаборанта. Таня каже, да, це дуже цікаво. Ну, звичайно, мікроскоп дивитися, це дуже цікаво, все, що ти там бачиш. І якось мене <laughs> переубідили, будемо казати, і я після 8 класів поступила на фельдшера-лаборанта. Звичайно, я в школі вчилася дуже добре, закінчила 8 класів я з відзнакою, в училище я поступила без екзаменів. Я не хотіла йти чомусь в 9-10 клас, і хоча в мене мама учитель, на той час вона працювала в відділі освіти, вона і не наполягала мені йти в 9, той 10 клас. Я хотіла йти вчитися, і я пішла. І, звичайно, ми там вчили шкільні предмети. Я хочу вам сказати, що мені <laughs> чомусь в училищі все це навчання давалось набагато легше, ніж у нас в школі. Можливо, щось від викладачів залежить, можливо, від багато чого. Ну, так склалося. І ось я закінчила медучилище і прийшла на роботу по направленню сюди ж в нашу лікарню. В лікарню у нас прийшло 4, 3 чоловіка-лаборантів і 2 медсестри, чи 3 нас було. І нас уже тут на місці в лікарні нас почали ну, розподіляти кого куди. І мене направили в санепідемстанцію, так як там потрібен був лаборант в хімічну лабораторію. Звичайно, це не те, що я хотіла, гігієну я як предмет в училищі не любила, але, як завжди, те, що ти не любиш, те тобі і попадає, або те тобі приходиться пройти в своєму житті. І попала я в лабораторію, працювала я на гігієні води і деззасобів. Чим зробила собі деззасобами алергію. Хто медики і десь мого віку пам'ятаю, що в ті часи деззасоби не продавались в пакетиках, отам в аптеці, купив таблеточку, кинув водичку, вона розбавилась. Готували хлорне вапно, а також хлорамін, хлорантоїн. Готували самі, це потрібно було розбавити правильну концентрацію на певну кількість води для того, щоб щось обробити, щось помити. Це були різні концентрації. А мені, як лаборанту, потрібно було перевірити, чи відповідає цей розчин тій чи іншій концентрації, чи вбиваються ті мікроби там на інструментах, ще там на чомусь, на поверхностях яких.
І я цим займалася. І коли появився хлорантоїн, такий більш їдючий засіб, чим хлорамін, і в мене виникла до нього алергія, я його вже відчувала на <laughs> великому розстоянні, будемо казати. І я попрацювала в санепідемстанції, ким я тільки не працювала. Звичайно, в нас були багато, хто міг замінити одне другого, і оскільки в мене ще й фельдшерська там освіта була, то я працювала і помічником лікаря-гігієніста по гігієні дітей та підлітків, і по комунальній гігієні, і на бактеріологічних препаратах, це вакцини для прививок в ті часи. Я сиділа, їх видавала на фельдшерсько-акушерські пункти в села, де діткам робили там прививки дорослим. А потім так склалося, що звільнилось місто в бактеріологічній лабораторії. Мені дівчинка запропонувала, вона також працювала у нас помічником, але поступила вчитися в університет, і вона також працювала вже з лаборантом з досвідом, трошки підучилася і та пішла на пенсію, а вона залишилася сама і каже: переходь до мене, так якось разом та й будемо. Я перейшла до неї, не встигли ми трошки попрацювати разом, я трошки щось згадати, що ми там учили по тій мікробіології в училищі, як що тут робити на місці, сіяти і все таке, якщо дивитися, що куди пересівати. Як <laughs> Валюша моя познайомилась з хлопцем, вийшла заміж і поїхала, і я залишилась одна. Все, чому я навчилась в бактеріологічній лабораторії, це були накази, книжки, яких я дуже багато перечитала. А потім я поступила в університет на біологічний факультет за спеціальністю мікробіологія, але на той час, коли я поступала, потрібно було вчитися 6 років заочно, вже пізніше зробили, що можна було із 3-го курсу, але я поступила на бюджет свої 36 років і закінчила досить доволі непогано університет і працювала лікарем-бактеріологом. Тобто життя моє, як я планувала, було зв'язано <laughs> з медициною. Наразі я працюю в Держпродспоживслужбі, але це теж частина санепідемстанції, тільки в тій частині, де я працювала помічником. Звичайно, це трошки не моє. Я дуже не люблю папери, оце все писати, оці листи, всякі там, це мені краще працювати руками. В лабораторії це була більш така робота, ти працюєш і заносиш все в журнали. Хоча в журналах писати було дуже багато, але то якось більше мені імпонувало. Але життя вносить свої корективи, іноді приходиться вибирати де краще. Ось, пропрацювавши 28 років в санепідемстанції, я зробила такий вибір, мене піддержали діти, якось в один миг я зібралася і перейшла в цю другу службу, і вже тут працюю 4 роки. Не сказати, що мені тут мене не влаштовує, мене тут влаштовує на даний час все, просто що, ну, трошки не моє воно, якось, знаєте. Але я тут, мені що туди було до роботи йти, що сюди, але тут в мене якось більше часу, мене не турбують по вечорам, мені ніхто не дзвонить, ніхто не дзвонить вночі, що потрібно в лабораторію йти, тому що в нас десь якась спишка і не вистачає матеріалу в інфекційному відділенні. Мене ніхто не дзвонить, мені в 8 часов вечора спитати якісь дані, цифри, які хтось десь зводить звіт і в когось щось не виходить. Закінчився робочий день, ми пішли додому. І все. Якби спеціальність моя обрана, трошки не те, але все ж таки це медицина, це те, до чого мене тягнуло в житті. І хоча я, скажу, в школі найбільше любила біологію і алгебру, можливо, і за вчителів, мабуть, таки за вчителів, колись ми поговоримо з вами про це, і я вискажу свою думку. І все-таки я пішла на біолога, біологічний факультет закончила, але хоча я й гуманітарій, але з таким математично-аналітичним складом <laughs> розуму. Тому це більше, певно, від мами, тому що вона в мене фізик-математик. І якось так. І ще відповім вам на таке питання про домашніх улюбленців. Є у мене тут домашній улюбленець, він вже тут мелькав у мене у зйомках в'язальних мандрів. Мій котик Тімоша. У нас було два котика, один був чорненький такий Джозеф, він також якось лапка його появлялася у відео, але і ми того Джозефа підібрали на вулиці біля дороги, і це б йому вже виповнилося рік, можливо, йому й виповнилося, але наразі ми не знаємо, де він. Якось утром він вийшов з хати піти на двір пройтися і десь пропав. І не повернувся він додому, його кругом обшукали, кого ми тільки не опитали, але він так і не повернувся. Можливо, він десь заблудився, і, можливо, сусідські такі дворові коти його десь відігнали, і він не зміг знайти дорогу додому, так як він ще був молодий, йому ще року не було. До цього часу коти там не мітять територію чи дорогу, і, звісно, він міг і не знайти дорогу назад.
Тому де він дівся, не знаємо. А Тімошка ось залишився і радує нас своєю присутністю, іноді шкоднічає, звичайно. Той був такий дуже спокійний, а цей все обої він мені пообривав, занавеску порвав, ялину, з ялинки зробив шмаття, хоча ялинка нова, той так собі рівно ялиночка, понюхав, ліг і дивиться, а цей же ж лазить по тій ялинці і не знаю, що з нею зробив. І я кажу доньці, якщо ми в цьому році розкладемо ялинку, як ти думаєш, Тімоша вже не буде на неї залазити? На що донька мені відповіла: мамо, з тих пір нічого не змінилося. І ось він також ганяє все, щоб йому там цікаво було, він все достане, буде ганяти село, він десь буде стрибати, ловити мухи, десь він зловив мишу і з нею носився тут, і ми <laughs> мусили ходити і обходити ту мишу, бо він її не їв, ну йому сам процес подобався. І ось він цілий день спить, а потім ввечері він починає бігати. Але, знаєте, без кота життя не те, і <laughs> котик має бути. Але дуже донька дуже до нього відноситься, як до своєї дитини. Вона все там йому ти поїв, ти попив, їсть він утро рано буде, треба встати його покормити, на двір вивести, щоб він трошки походив, і куча з ним всяких проблем з дитинства. Він дуже хворів, ми дуже боролися за його життя. Я навіть не вірила в те, що він виживе, але вижив. І такий енергійний він у нас, як був з дитинства, так от він і остався таким енергійним хлопчиком. Радує, іноді ганяє мої моточки, іноді в'язання стягне, іноді вляжеться тут на столі, поспить. Ну, все, що йому цікаво, йому потрібно взяти, подивитися, погризти. В нього є в'язана мишка, яка вже така лахмастенька, прилахмастенька, а і м'ячик в'язаний, і він з усім цим ганяє, якщо в нього є настрій. А якщо немає, то не ганяє. Хоче, щоб його погладили, прийде, не хоче, не трогайте. <laughs> Буває, кусне. Ну так, легенько, доньку <laughs> особливо, то вона його все то обнімає, то затіскає, а йому іноді це не подобається, тому що йому вже рік і він уже у нас дорослий котик. Якщо вийде, я вам ставлю фото з нього невеличке, як йому було рік, і донька йому замість тортика <laughs> також поставила свічечку, але купила коробочку з паштетом і знімала, як він це їсть. Ну, отак, отакі відповіді на питаннячка.
І до зустрічі на наступному тижні. І я щось нове розпочну, навіть не знаю що, ну щось таке невелике, тому що процесів у мене багато, але все ж потрібно дов'язувати. І так, всім пока-пока, а я вам напомню, що проходьте по хештегу під відео, там дуже багато різних відео, а проект цей організували Оксана Недошитко з одноіменного каналу та Вікторія з каналу Україночка в'яже, зв'яжемо тренди. І нас приймає участь дуже-дуже багато. Тому ходімо по хештегу і побачимо, що ж дівчата там понав'язували. А з вами я попрощаюсь, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, нажимайте на дзвіночок, щоб став чорненьким, і не пропускайте мої відео, і ви тоді побачите, що ж це я таке в'яжу. Всім пока-пока!